Добрий день, мене звати Юрій.
Мене звати Роман Гавло.
Мене звати Антон Гушилик.
Мене звати Дмитро Лузаков.
Мене звати Ірина.
Мене звати Вадим Чорногал.
Мене звати Влад.
Всім привіт! Мене звуть Родіон Єрошик, я співзасновник та CEO компанії «Poster» – системи обліку для ресторанного бізнесу. Сьогодні ми з командою працюємо на виставці франшиз в Києві. Дуже радий був побачитись з нашими клієнтами, а також познайомитись з новими підприємцями, які планують відкривати бізнес за моделлю франшизи.
Формат пекарні простий, ми привозимо вам заморожену випічку, ви випікаєте, ставите на вітрину і продаєте.
На цьому заході ми представляємо два своїх проекти: «Перша пекарня твого міста» і IQ Pizza.
На сьогоднішній день наша компанія нараховує близько 85 точок по всій Україні.
Я займаюся продажем франшиз таких проєктів, як «Сімейна пекарня» та «Martin». Загалом в Україні в нас у всіх форматах вже близько 500 об'єктів функціонує.
Це нова компанія, нового для нас формату. Це такі заклади сімейного типу, сімейні піцерії. Частиною нашого закладу є велика дитяча кімната.
Ми спеціалізуємось на тому, що випікаємо крутячу неаполітанську піцу на дровах.
Наша фішка полягає в тому, що ми розробили унікальну концепцію Eat and Play. Це дуже цікаве поєднання коробки для піци з настільною грою.
Всі об'єкти мережі «Перша пекарня твого міста» і IQ Pizza працюють на системі Poster.
Повністю задоволені, так як для нашого формату бізнесу Poster закриває всі питання.
Одні з переваг, чому саме Poster, це про зручність, це про те, що ми можемо використовувати програмне РРО у себе.
Як для керуючого дуже зручно перевіряти фінансові звіти, закупівлю продуктів, собівартість товару. Тобто нам подобається працювати з цією програмою.
Всі наші заклади працюють з програмним забезпеченням від Poster. Перше, вони нам подобаються як команда, тому що вони швидко вирішують питання. В самій програмі все інтуїтивно, зрозуміло, досить адаптивно.
Ми інтегрували всі процеси, ми інтегрувалися додатково з Poster. У них дуже цікаве та поширене API. Вони дуже класні з приводу комунікації та підтримки.
На сьогодні об'єктивно це є найкраща і найзручніша система для автоматизації вашої кав'ярні, пекарні або будь-якого іншого бізнесу, який працює по франшизі.
Повністю рекомендую. Від мене лайк, Poster, хлопці молодці.